27-й раз у Сумах проводиться розіграш Різдвяного кубку пам'яті Володимира Танькова. Колись його заснував Володимир Костянтинович, а після його смерті він носить його ім'я. У цьому році боротьбу за трофей вели 6 команд. 20 грудня футзальні команди зіграли у групах, а сьогодні відбулись стикові ігри. У матчі за третє місце зустрілись команди, які програли у півфіналах. Це «Барс-2005» у червоних футболках та «Скіф» у футболки сині. Вихованці Сумського футбольного центру відзначитись у бронзовому поєдинку не зуміли. Натомість фізкультурники забили у ворота «Барси» 5 м'ячів і посіли третє місце на турнірі.
Це великий турнір для педуніверситету, для команди студентів загалом. І тому, звичайно, ми дуже задоволені, що ми грали в цьому турнірі, здобули хоча б третє місце, адже для нас це було дуже важливо.
У фінальному матчі зустрілись переможці півфінальних поєдинків. «Технологія», вона на цю гру вийшла у синіх футболках, та «Сумигаз». Фінальний матч вони грали у маніжках. За 40 хвилин гри не зуміли забити ані перші, ані другі. А от у затяжній серії післяматчевих пенальті команди били по 8 ударів. Перемогу з перевагою в один м'яч 8-7 святкували футзалісти «Сумигазу».
Головне було зігратися, обігратися, щоб без травм, щоб всі отримали задоволення, ігрову практику. Ну а пенальті – це лотерея, тому буває таке.
Дуже символічно. Я в цьому турнірі брав участь в різних командах. Із Сумигазом ми його також перемагали.
У підсумку «Технологія» посіла друге місце, а Кубок Танькова рік зберігатиметься у команди «Сумигаз». Додамо, що у матчі за п'яте-шосте місця випускники з рахунком 8-4 перемогли «Комсервіс», а після фінального матчу були відзначені кращі гравці команд-учасниць та кращі гравці турніру. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.